30-річного киянина судитимуть за знущання із тойтер'єра. Правоохоронці передали обвинувальний акт до суду. Чоловік у присутності восьмирічної доньки змушував собаку їсти свої фекалії та бив тварину. У такий спосіб він начебто хотів виховати 11-річну собаку і привчити його до туалету.
Також дитина зняла дії свого батька на відео. Відповідно, таким чином надала розголосу цій історії. Разом з матір'ю вони передали ці записи потім правоохоронцям. І тепер чоловікові може загрожувати до 5 років позбавлення волі. А ще у Подільському районі перехожі знайшли пакет з гранатами. Про це повідомили у столичній поліції. На місце оперативно прибули правоохоронці. Вони забрали небезпечну знахідку для подальшого вивчення. В поліції нагадують, якщо ви побачили небезпечний предмет, не торкайтесь його відразу, телефонуйте за номером 102.
Київавтодор планує капітально відремонтувати кільцеву розв'язку в Голосіївському районі. Йдеться про проїзд на перетині вулиць Героїв Маріуполя та Докії Гуменної. Корпорація оголосила тендер на розробку проєкту. До 18 березня триває подача пропозицій. Дорожники пояснили, що капремонт має обов'язково враховувати принципи безбар'єрності. На розв'язці планується понизити бортовий камінь на пішохідних переходах і облаштувати тактильну навігацію. Востаннє капітальний ремонт вулиці Героїв Маріуполя проводили майже 40 років тому.